Ви знаєте, як липа шелестить?
А Гарді не тільки знає, а й продає. Це дерево-легенда, яка витримує загазованість, формування, час, а ще й пахне як спогад дитинства.
Ми маємо як і крупномірні липи, так і липи середнього розміру. Все на ваш смак.
Ми вирощуємо липу, яка буде довго вас радувати. Це гарна крона, міцна коренева система, правильне формування. Ми маємо різні види та сорти, щоб ви обрали саме те дерево, яке потрібно саме вам.
Для озеленення міського ландшафту це дерево, яке абсолютно є універсальним і пристосоване для наших територій.
Крона може досягати до 15 метрів в діаметрі. Шукайте якісний посадковий матеріал, запрошуємо відвідати сайт gardi.biz.